Діду, давай зі мною каву пити, вона тебе буде дуже сильно бадьорити.
Ти тут не розказуй, як діду зараз жити. Я встиг прожити років десь вісімдесят. Було в мене багато друзів, було багато і дівчат.
Я за тебе дуже радий, але зараз горілка вже не в моді, та й печіночка буде боліти, та й тяжко буде поратися в огороді.
Ти мені тут не розказуй. В мене печінка камінець. Ой, щось тут вже мало. Зараз піду за добавкою. А де, до речі, мій гаманець?
Ти був взірець для усього села, поки тебе горілка не знайшла.
Такі ось діла, що стрес треба знімати. Цим ділом ще займалися мій дід та мій тато.
Багато людей вже горілка ця згубила. Діду, розкажи, а в чому твоя сила?
Моя суперсила — випити відро горілки та й не побачитися з білкою. Коли я вип'ю чарку, мене ніхто не переможе.
Діду, ти краще вживай або каву, або чай. На горілку своє здоров'я ти не витрачай.
Ти мене тут не навчай, як віка дожити. Я горілочку попиваю і не буду спішити.
Скоро прийде літо, знову будеш валятись під кущем.
Так, не заважай, дай закусю я борщем.